Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже смачний домашній літній пиріг з малиною та сиром. Готується просто, без зайвих зусиль, а виходить неймовірно смачно. Пиріг дуже ніжний, м'якесенький, вологий. Обов'язково спробуйте. Для тіста яйця з'єднуємо з цукром і все добре перемішуємо. Далі додаємо олію, молоко і збиваємо все разом. Просіюємо сюди борошно з розпушувачем та замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке рідке тісто консистенції сметани. Далі готуємо сирну начинку. Для цього до сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль. І збиваємо це блендером до однорідної маси. Далі тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом, і розподіляємо рівномірно по формі. Зверху поверх тіста викладаємо сирну масу з допомогою кондитерського мішка, формуючи ось такі квадратики. І по центру кожного квадратика викладаємо малину. Випікаємо пиріг при температурі 180 градусів приблизно 35 хвилин. Дивіться, як він гарно підріс, підрумянився і вийшов дуже смачний.